Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де сучасна війна і агресія нашого сусіда ставить перед нами все більше і більше питань, життєвих питань, зокрема пов'язаних з тим, що є навіть священники, які благословляють людей на те, щоб вони корилися земним царям, але навіть не враховують того, що цих царів зараз немає, що людство відмовилося від земних царів, що з пришестям Ісуса Христа, справжнього єдиного царя, пішов процес на те, щоб люди просто відмовлялися від людського деспотизму. І насправді все йшло до демократичних форм правління. І тому зараз треба просто реально дивитися на речі, що насправді коритися земній владі треба ні в якому разі не більше, ніж владі небесній. І ми мусимо для себе чітко давати собі звіт, що навіть ізраїльтяни, коли наспілкувалися з поганськими народами, то теж захотіли собі царя, з себе, тобто людину царя. І Бог через пророка їх попередив про наслідки, вони все одно це захотіли. І зараз нас намагаються повернути до ось цього деспотизму. Але насправді, якщо ми християни, то мусимо робити тільки те, що наказує робити Цар Небесний, і те, що суперечить волі Царя Небесного Ісуса Христа, від цього ми повинні ухилятися. Інакше ми втрачаємо свій високий статус, своє високе звання дітей Божих.
А Господь до того, як народ Божий випросив у Бога собі пануючу над собою людину, поставляв священників, суддів, чиє життя було взірцем, чиє життя було узгоджено зі Словом Божим. І це життя було переповнено Божою присутністю. Люди дійсно знали, що це пророк Божий. І в них був природний такий страх. Це не паніка, а дійсно пересторога. Що якщо І шанування.
І шанування.
Ця людина відрізнялася і зовнішністю, і взагалі вибрання царя – це не була Божа воля, це була воля народу. І Бог завжди хотів мати стосунки, як в родині, зі своїм народом. Він не творив людину рабом, роботом, який має задовольняти чиїсь забаганки. Ісус є помазанець Божий, справжній. І Він нам дав своє слово, Він приніс благу звістку, Він приніс Євангеліє. І насамперед, якщо ми називаємо себе християнами, що є похідним від Христос, ми насамперед маємо виконувати і дослухатися, і підлаштовувати своє життя під Слово Христа.
Тому заходьте за посиланням в описі, дізнавайтеся більше, підписуйтеся на канали Салтаненко для того, щоб пізнавати Господа. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка, напишіть нам, ми залюбки з вами поспілкуємося. З Господом.